Я йшов з одного магазину в інший. Так, нічого особливого. Кілька покупок у суботній ранок і фрукти. Я йшов саме за ними. Овочевий магазин був неподалік. п'ятдесят метрів, не більше. Але треба було пройти через задній двір кількох багатоповерхівок. Тут і розташовувалися магазини для зручності. І щоб потрапити до потрібного, мені доводилося підійматися невеликим пандусом, що вів угору й праворуч. А на самому його початку були сходинки і маленьке заглиблення у двір. День був гидотно сонячний і спекотний. Сонце пекло й світило так, що я примружував очі по черзі. Спершу праве, потім ліве. Окуляри довелося зняти, бо їх заливав піт. Ну, так ось. Там на лавці сиділи чотири молодики, а точніше, один із них стояв навпроти. На самій лавці й унизу вже було штук із дванадцять порожніх пляшок пива. Чому це привернуло мою увагу? Не поспішайте, панове. Усе по черзі. По-перше, пляшки були незвичайні, такі пузаті. Ніколи раніше таких не бачив. По-друге, неподалік від них сиділи коти. Кішка мама з кошеням, яке тулилося до неї і зі страхом дивилося на страшних дядьків. І ще два коти трохи далі. Усі вони дивилися на хлопців і чогось чекали. Їжі в них не було жодної. І чекати, здавалося б, було нічого, та все ж вони сиділи й чекали. А повз пробігали, поспішали, летіли й спотикалися люди, яким треба було купити все належне і зробити це якомога швидше. Так. Вони невдоволено дивилися на хлопців, які спокійно пили пиво, розмовляли і сміялися. Вони не чули всього, що казали перехожі, але я чув. Я стояв прямо перед сходинками, якими проходили всі, і слухав. Дехто називав їх алкоголіками, дехто ледарями, а дехто просто дратувався від того, що от сидять люди, нікуди не поспішають, відпочивають собі, п'ють пиво і все. Уже лише це викликало в них напади злості. Дехто намагався відштовхнути котів і кішку маму з кошеням. Дивним чином невдоволення перехожих виливалося й на них. Хлопців звинувачували в розведенні бліх, глистів, мурашок і тарганів. Це через те, що вони нібито приваблюють котів. І ніхто, абсолютно ніхто так і не зупинився. Жодна людина не стала, не поставила пакети на асфальт, не розкрила їх і не дістала бодай щось, щоб нагодувати голодних котів. А коти намагалися просити. І всі це бачили. Всі. Не бачили тільки вони. Чотири хлопці. Троє з яких сиділи на лавці. Вони були захоплені розмовою і не дивилися довкола. Чому я зупинився і що привернуло мене в цій буденній картині, не знаю. Може, передчуття, може, жаль, може, надія, не знаю, але... Але один із перехожих із великими пакетами не захотів обходити кішку маму з кошеням і просто відштовхнув її ногою.
Кішка болісно нявкнула, а її кошеня раптом закричало. Притулилося до мами й так жалібно заплакало, що в мене стиснулося серце, і я вже поліз за приготованими ласощами, вибачаючись невідомо перед ким за мою затримку. Коли хлопці обернулися й побачили. Один із них підскочив і кинувся до кішки, другий побіг за ним. Кішку маму принесли й посадили на лавку. Другий хлопець приніс кошеня. Усі четверо почали гладити маленьку сім'ю, а два коти, що сиділи неподалік, підійшли ближче. «Потримайте їх і не відпускайте», – сказав хлопець, який перший підскочив і побіг до одного з магазинів. Хвилин за п'ять він вийшов звідти з кількома великими банками котячих консервів, пляшкою води й набором одноразового посуду. Мисочки були розставлені, водичку налили, їжу розклали. Коти відразу взялися до справи, кішка мама теж. А от кошеня завмерло на руках у того самого хлопця. Воно розляглося на його долонях і не хотіло йти. Перехожі тепер розповідали одне одному, що саме такі пияки і розводять бездомних котів. Підгодовують їх, а діти потім підхоплюють лишай і глисти. Я не витримав і порадив одній мамочці, що тягнула хлопчика років шести і особливо злобно коментувала. А ви не пробували мити руки дитині перед їжею? Вона спіткнулася, злобно глянула на мене і намагалася щось відповісти, але тут її хлопчик смикнувся у напрямку до котів, і вона потягнула його далі, навчаючи дорогою, як треба реагувати на вуличних тварин. Так. А хлопці вже підвелися. Той перший тримав на руках маму кішку, другий ніс за ним кошеня, і сміявся, сміялися й усі інші. Вони жартували, питаючи хлопця, як він збирається пояснювати своїй дівчині, що живе з ним, появу дитини з мамою. Той віджартовувався і казав: «Вона в мене хороша, вона зрозуміє». Хлопці пішли, а я підійшов до лавки. Два коти перервали свою трапезу і подивилися на мене з переляком і цікавістю. Я присів і став діставати свої ласощі. «Все гаразд, друзі», – сказав я. «Їжте далі». Жінка, що проходила повз, проворчала голосно так, щоб я почув. «Алкаш пропащий. У вихідний, прямо поруч із дітьми». Я промовчав. Адже тепер порожні пляшки з-під пива стояли поруч зі мною. Іди пояснюй. Та й навіщо? Я придивився і розсміявся. Розсміявся так голосно, що жінка, яка назвала мене пропащим алкашом, спіткнулася і поспішила втекти. Ви, панове, вже здогадалися, чому я розсміявся. Саме так. На пиві внизу було написано «безалкогольне». Я підвівся і пішов по своїх справах. Але сонце...
Воно вже не було злим і пекучим. Воно стало добрим. Воно лагідно торкалося мого обличчя, а пташки, звідки раптом узялися пташки? Вони співали, так гарно, дзвінко. Я зупинився і прислухався, а люди, вони поспішали, бігли, неслися у своїх справах, вони не чули пташок. Я подумав, як же мало треба людині, щоб день раптом став добрим. Я б навіть сказав, чудовим. Просто компанія гарних хлопців, які звернули увагу, нагодували і напоїли, а всі так звані поважні громадяни, які самі себе такими вважають. Ті, що проходили повз і не були здатні ні на що, окрім порожніх докорів. Вони викликають у мене глибоке відчуття відрази. І не кажіть мені, ти не любиш людей, бо я й не повинен їх любити. Ось так.